Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ось козаки. Мій комбайн. Ось так молотим ячмінь. Стараємося чим понижче, щоб все було добре. І ось я молотив, молотив такий ячмінь. Змолотив його, ось такий ячмінь, виходить чистенький капець. Немає ні одної смітиночки. Супер. Хазяїн кричить до мене: вилазь, блядь, іди сюди, подивись, що ти наробив. І все, приходжу, опа. Трохи бачу. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, що таке потріскане було. Не знаю, що йому тут. Зараз буду знімати, буду дивитися, то зніму, покажу. Десь я крайній раз їхав. Тут во, подивлюся, звідки того я, де я його скрутив. Нічого, ну що, нічого не видно. А ось. Якби ось тільки, блядь, сковернулося. Дав назад. Хоп. Може, воно їхало на цій стороні. Зараз ще пройду, подивлюсь. І там брав так низенько, як не залив цього камінця. Не знаю. Брав, сунув аж по землі. Так. Десь виходить, я його з того скочив. А на цих, бля, одгорах, бля, цих гайдайобканах, бля. Скік, скок, стрибок, бля. Туди-сюди. Тут яма. Ну, а що хоч повикручувати. Ну так, подивимося зараз. Тут там вроді більш нема ніде. Що я там совався. Тільки ось тут один. Так як я казав. Десь його все десь я його вже вкрутив. Ось яма така ложбінка. От тут вона і розулася. Виїхав і пішов. Я на скрученому місці. Подивимося зараз, чи воно пробите було, чи воно там ще більше. Там більше. Ні. Подивимося, крайній раз. Просто крайній раз.
Ячмінь тоненько бери, бо ячмінь низенький. Ну-ну. Ось так. От я тут пару раз і поїхав сюди. Думаю, що так вперлося, блін. Стало так дуба. Га? І поїхав вперед. Добре, що хоч назад не давав, то що можна було зломити. Так що не було. Що гарний. Так, ми приступаємо до роботи, так буде видно. Трактор стоїть, думаю, зніму. Давай. Так, шановне панство. Ось що ми обнаружили. Вирвали соска. Вирвали соска, і вона спустила і все. Не знаю, що вона буде зробити, хана треба хлопців знайти спеціальних по ремонту сосків. <laughs> Ну не знаю. Зараз будемо бачити. Камера така. У кого є лишні, дзвоніть, пишіть, візьму. 1000 на 12, щось Nokia. Nokia. 2 0 чи 1012. 11. Так, що ж ми тут зробили? Коротше, поїхав я по берегу на шиномонтаж, показав хлопцям камеру. Та давай сюди, зараз заклеїмо. Раз. Достав, показав мені два відра сосків, які тут треба. Такі чи такі, чи такі. І все. Вибрали, приклеїв, 10 минут я посидів в холодочку за столиком і приїхав сюди. Прийшов, коротше, взяв ключі два, ну, треба одного взяв 22, другого 24. Треба 2 24 открутити. З цієї сторони воно на болтах тримається. Підставив сюди такого, щоб воно не крутилося. Опустив на домкраті. Зараз брат прийде, принесе мені ключа і зараз з двох сторін ми підтримаємо, знімемо і поїдемо. Коротше, провірив він, сказав, що вроді би все нормально. Без проблем. Камера ціла, соска поставив. Ну, зараз будемо бачити, я зараз зніму, тут додому недалеко. Сусід возом завезе, я його там збортірую, накачаю компресором і прикатаю сюди поставив. Якось так.
Такі діла. Що ж, дивимося далі, будемо бачити. Так, хлопці, качаю. А вон там в кущах десь комбайн схований, може видно. І качаємось по дорозі. Біжить до свого комбайника. Зараз ми поставили, купили отаку кусочка, почти похожий. Як там, ну там був ще краще. Я щось не побачив. Просто не бачив, який тут отвір. Воно було там такий, що впритик був. Той, мабуть, був самий лучший. Ну, нічого. Зараз ми. Йой. Біжи. Куди ж ти біжиш? О, в зілля забігав. Бух, а, втомилася. Так. Ну що, зніму вже, як поставлю, заберу. Що воно покаже. Так, ще один цікавий момент. Хто знає, скільки треба качати такі колеса задні. Ну і передні теж. Може, десь хтось бачив в якійсь літературі, десь може хтось читав, чи хтось мудрий сказав. То, коротше, напишіть. Буду дуже вдячний. Так, 7 часов. 18:58. А де то 14, ой, 16. Десь 3 часа мудохались. Коротше, зробили, поставили. Як буде стояти, потім відео скажу. Бо зараз вроде поставили нормально. Ось такі у нас кущачки тут, лужочок, вон тюки. Козака цього що тюкував, все, буду дзвонити, зараз може ще доб'ю пару соток того ячменю. І все. Ну що ж, кому сподобалось таке відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, далі буде. Все буде Україна. Вперед до перемоги.